Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я пропоную вам з фоамірану зробити ось такі веселі прикраси для олівців чи ручок, аби життя шкільне стало яскравішим та веселішим. Зробити їх дуже просто, і ви з легкістю впораєтесь самі. Треба зовсім небагато матеріалів і трішечки часу. Що ж, починаємо робити! Щоб виготовити такі прикраси для олівців чи ручок, вам знадобляться, звісно ж, самі олівці, на які ви будете робити прикраси. Тоді три невеличкі шматочки фоамірану, таких не дуже великих розмірів, трішки більше, ніж олівець, відповідного кольору для дельфінчика, для рибки та для зірочки. Звісно ж, клей олівець, ножиці, невеличкий шматочок паперу для виготовлення шаблонів, безліч всіляких обрізків з попередніх робіт, з них ми будемо робити невеличкі маленькі прикраси. І якщо є лялькові оченята, якщо немає, нічого страшного, їх можна намалювати. Коли все приготуєте, відразу починаємо працювати. Першим кроком ми, звісно ж, створимо шаблони наших прикрас. Першою ми намалюємо рибку. Для цього ми беремо олівець і приблизно ось такими крапочками намічаємо, який же розмір у нас буде. Я першою буду робити рибку. Приклали, намітили і потім, щоб зробити шаблон рибки, спершу малюємо човник. Дуже широкий човник або листочок. Ось такої форми. Черкайте, виправляйте стільки, скільки вам потрібно, аби досягти гарної форми. Далі робимо хвостик і ще два маленькі човники, які у нас поєднуються. Все, рибка готова. Другим кроком ми зробимо дельфінчика. Десь ось такого розміру нам потрібен дельфінчик. І щоб зробити дельфінчика, ми спочатку малюємо краплиночку, але кінчик краплиночки трішечки як заокруглюємо і не доводимо до кінця. Ось так приблизно. Далі на більшій частинки краплинки малюємо ось такий носик, а там, де ми не довели до кінця кінчики краплиночки, малюємо спочатку ось такий хвостик, а потім ось тут трішечки заокруглюємо. І, звісно ж, зверху Ось такий довгастий плавничок. І тепер залишилася зірочка. Десь приблизно ось такого розміру нам треба зробити. Зірочку зробити дуже просто. Треба намалювати букву А, але верхушку підняти трішки побільше і вивести за краї. Ось таким чином. І потім ось таким чином обвести, як хвилястою лінією. Треба, підправляйте. Коли зробили шаблончики, тепер їх треба вирізати по кругу. Найзручніше спочатку розрізати їх окремо, або з цілого листка набагато складніше вирізати, і потім кожен окремо обережно вирізати. Коли шаблончики вирізали, тепер дістаємо невеличкі шматочки фоамірану і прикладаємо шаблони відповідно кольору. Я підібрала червоний для зірочки, жовтий для рибки та блакитний для дельфінчика. І тепер, приклавши, обережно кожен шаблончик обводимо. Можна зробити фломастером, олівцем, чим вам зручніше, ручкою. Обережненько обводимо. Ось таким чином. Потім вирізаємо. І так робимо з рибкою і з зірочкою. Ось такі, відповідно, фігурки у вас вийдуть. Це ми приклали шаблон на фоаміран, обвели та вирізали. Заготовочки є. Тепер нам треба зробити кріплення для олівців. Для цього ми беремо кожну заготовочку з фоамірана, складаємо навпіл і робимо невеличкі, зовсім невеличкі надрізи. Краще спочатку зробити менші, ніж дуже великі. І беремо, погляньте, дві частинки вниз спускаємо, а дві наверх. І перевіряємо. Ось так дуже гарно підійшла прикраса до олівця. Все, ми її так залишаємо. Таким же чином робимо надрізи і перевіряємо наші кріплення в інших наших прикрасах. Підійшло і з рибкою так само.
Кріплення ми вже зробили, перевірили, як вони функціонують, і тепер будемо декорувати. Для цього ми будемо використовувати наші обрізочки, які ми залишили з попередніх робіт. І нам треба нарізати невеличкі, тоненькі, різноманітні полосочки спочатку. Не побагато, десь по 10 штучок різних-різних кольорів. Ось такі дрібні смужечки нарізані. Вони можуть бути різних розмірів та довжини, нічого страшного. Дуже яскраві та барвисті, схожі на посипку для пасок. І тепер наріжемо ще невеличкі квадратики. Теж беремо залишки фоамірану, відрізаємо спочатку трошки ширші полосочки, а потім ось таким чином невеличкі квадратики чи прямокутнички, десь ось такі розміром. Не дуже великі. Таким чином теж нарізаємо собі по 5-6 квадратиків різних кольорів. Нарізані вже квадратики, ось такі дрібненькі, різних розмірів, іноді не зовсім квадратики, а прямокутнички, нічого страшного, це для декору. І тепер починаємо декорувати. Для початку, аби ви не збилися з тих місць, де можна клеїти, де ні, краще вставити ось так попередньо олівець. Чи так перегорнути, чи по-іншому. Вставляємо олівці чи ручки. Я думаю, ось так краще вставити. Ось таким чином підготуємо ось такі прикраси. І першим кроком ми спочатку приклеїмо оченята, аби потім не заклеїти місце, де вони мають бути. У дельфінчика це одне око. Якщо немає оченят, візьміть зараз фломастер і просто їх намалюйте. Рибці теж одне око. У мене оченята на клейкій основі. Зірочці трішечки вниз спущу оченята. Ось так, ось такі в мене фігурочки. І тепер за допомогою оцих дрібних деталей ми декоруємо наші прикраси. Як це краще зробити? Адже деталі дуже мілкі, і їх буде важко намазати клеєм. Показую вам один спосіб. Ми кладемо деталь на сам клей і ось таким чином, притискуючи пальчиком, натираємо. Потім висовуємо ось таким чином на бік, обережненько беремо і приклеїмо туди, куди нам хочеться. Декоруємо за своїм смаком. Основне правило, аби колір основи не співпадав з декором, бо його просто буде непомітно. І таким чином, намащуючи різні детальки, ось так простіше, бачите?
Натерли клеєм і приклеюємо. Використовуємо і квадратики, і смужечки маленькі. І таким чином прикрашаємо наші такі прикраси для ручок та олівців. Працюйте, декоруйте, прикрашайте за своїм смаком. Коли ви обклеїте такими дрібними смужечками та квадратики ваші прикраси, вони стануть яскравими та веселими. Робіть такі, користуйтеся з задоволенням і до наступних зустрічей у майстерні чудес.